У Львові представили нову марку, що присвячена народному художнику України Івану Марчуку. Наразі планується випуск тисячі екземплярів. Певну частину подарують нашим іноземним партнерам, що постійно підтримують Україну, а також благодійним організаціям, волонтерам тощо.
Дуже приємно, що ми продовжуємо традицію відзначати особливими унікальними марками геніїв України, котрі показують, наскільки українці талановиті. Іван Марчук був визнаний одним із ста геніїв сучасності згідно рейтингу газети The Daily Telegraph британської. І ми продовжуємо популяризувати українців такий шлях.
Унікальність в тому цієї марки, що ми прославляємо наших українців, а саме генія сучасності, генія мистецтва Івана Марчука. Ми його називаємо маестро, і для нас велика честь бути поряд з ним, бачити, як він творить, як він прославляє Україну. Ще унікальність інша, що ця марка створена паном Володимиром Кузюком разом з штучним інтелектом. Це перша марка в Україні, можливо, перша в Європі, де за основу взяти картина створена людиною і штучним інтелектом. Так що, я думаю, вона буде мати дуже велику популярність як в Україні, так і за кордоном.